Про Мазепу хотілося написати, бо дійсно він 5 років служив у Дорошенка, і мені було цікаво розглянути, як це вплинуло на Мазепу. Тому що Дорошенко — це була людина, ну, доволі патріотична, ну, людина, яка воювала, вибачте, з Московією 11 років. А Мазепа в нього був генеральним осавулом і був людиною, а генеральний осавул – посада, яка передбачає в тому числі розвідка і контррозвідка. От уявіть собі, наскільки це була наближена до Дорошенка особа. І, власне, його, те, що він опинився на лівобережжі в Батурині у Самойловича, це теж випадок такий, він віз листи від Дорошенка до Криму, а з Криму мав їх доставити до турецького султану. І його десь там у наших херсонських степах перехопили запорожці, оскільки запорожці Дорошенка не підтримували, я повторюю, і все, що з Дорошенком було пов'язане, звісно, що вони ставились негативно, вони його взяли в полон. Тоді кошовий атаман Іван Сірко, ну нібито він спочатку не хотів його віддавати Самойловичу, а потім на нього почали тиснути, родиною шантажувати, ну є така версія. Ну, факт, він його Самойловичу віддав. І в ітогі Мазепа опиняється в Батурині, де він абсолютно вперше, як так би мовити, бо сам він родом з-під Білої церкви, з правобережної України. І там він уже тягали його по допитах, спочатку в Батурині, до Москви возили. Дуже цікава деталь, він спромігся не видати Дорошенка на тих допитах. Тобто вони від нього ніякої, ну я посланець, я собі їду, везу листину, посол. Ну що, якби, він так, ну от це говорить знову ж таки про його великий дипломатичний хист. Людина була надзвичайно хитра, талановита, в хорошому розумінні цього слова, освічена, бо освіту він здобував у Європі свого часу, коли служив пажем при дворі польського короля, куди батьки його дуже так вдало прилаштували свого часу. І, власне, він не видав тоді Дорошенка. Ну, вони від нього ніякої такої крамольної інформації так і не отримали. Він залишився в Батурині, йому було заборонено повертатися на правобережжя, звісно. Цікава деталь, чому Дорошенко його не викупив. Знову ж таки, от незрозуміло, біла пляма. Оскільки тоді була така практика, можна було викупити його, не викупив. І Мазепа залишається там, він входить в довіру до Самойловича. Самойлович згодом наближає його до себе, він доручає йому вчити його дітей. Тобто він починає кар'єру з нуля і заводить корисні зв'язки, в тому числі і серед московського дворянства, так, і згодом стає гетьманом. І от якщо прослідкувати всю його біографію, його дії, його вчинки, то це рішення перейти на бік Карла XII, воно не було випадковим. Абсолютно воно не було випадковим. Тобто ця людина чітко розуміла, що вона робить. І його перемовини з Карлом, ну не з Карлом, а з польським королем Станіславом Ліщинським, за плечима якого стояв Карл XII, бо Станіслав Ліщинський був ставлеником в Польщі Карла XII. Вони почалися задовго до 1708 року, вони почалися за 5 років до цього ключового моменту. Це були таємні перемовини, про які знав Пилип Орлик, зокрема, більше ніхто, про які знала польська агентка Анна Дольська, тітка короля Станіслава Ліщинського, відома дипломатка, агентка. Власне, от за допомогою неї ще відбувалися ці перемовини, шифр був виготовлений Пилипом Орликом спеціальний, як вони листувалися і провадили це все. Ну, трошки завадив Кочубей, який здав його з потрохами, тому що окрема тема, така велика, вона теж тут присутня в цьому романі. І, до речі, як виявляється, зовсім не через Мотрю це відбулося, а через те, що Кочубей просто знав про ці плани Мазепи. Вони були кумами, вони були добрі. Вони разом, більше вам скажу, вони разом починали службу в Дорошенка. Вони разом служили колись у Дорошенка. І ось такі різні світи. Кочубей був категорично проти оцієї переорієнтації Мазепи на шведів. Він не хотів цього, він мав сумніви, що Мазепі це вдасться. І якщо Мазепі це, наприклад, не вдасться, Кочубей собі думав так, він генеральний суддя, родина наближена до Мазепи.